Нацполіція та СБУ затримали завербованого агента ФСБ РФ, який намагався вбити військового. Росіяни за виконання злочину обіцяли йому нагороду, але грошей він не отримав. Проте може отримати 12 років в'язниці. Докладніше розпитаємо речницю Національної поліції Юлію Гірдвіліс. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, для початку розкажіть нашим глядачам подробиці саме цього конкретного випадку, що про нього відомо на зараз.
Так, як ви вже зазначили, справді мав місце такий злочин нещодавно. До поліції Києва звернувся військовослужбовець. Він повідомив, що його намагалися підірвати за допомогою вибухівки, яка була закладена у мопеді. За його словами, він прийшов на побачення до дівчини, але перед тим, щоб увійти у будівлю, він мав взяти ключ у багажнику мопеда, який був припаркований неподалік. Коли він до нього наблизився, стався вибух. Оперативники управління карного розшуку Дніпровського управління поліції разом з СБУ встановили особу підривника. Ним виявився 19-річний житель Київщини. Як з'ясувало слідство, він шукав перед тим роботу в інтернеті і через один з телеграм-каналів на нього вийшов представник спецслужб Росії, який пообіцяв йому щедру винагороду за скоєння певних диверсійних дій. Зокрема, серед завдань, яке поставили представники спецслужби, це ліквідація військовослужбовця. Попередньо, за словами цього 19-річного мешканця Київської області, який був викритий на цьому злочині, він не знав, що це військовослужбовець, втім, це вже буде з'ясовувати слідство. Додам, що саме за вказівкою куратора хлопець придбав мопед, в який і розмістив саморобний вибуховий пристрій, і згодом підвіз мопед до визначеного будинку. Напередодні російські спецслужби створили фейковий аккаунт у соцмережі, встановили контакт з українським військовослужбовцем, нібито від імені дівчини, і коли вона запросила його у гості, у подальшому, те, що я вже зазначила, через ці дії він мало не постраждав, втім, на щастя, він живий і вдалося уникнути трагедії. Після цього цей молодик, який був викритий, він отримав нову вказівку від кураторів Росії. Вони сказали йому підпалити автівку уже на Чернігівщині. І саме за скоєння цього злочину поліцейські Києва, Чернігівщини, Служби безпеки України викрили і затримали його у процесуальному порядку. Відповідно, жодної винагороди за скоєння злочинів він так і не отримав. Натомість він може провести до 12 років у в'язниці.
Угу. А от ви кажете, що цей хлопець, він каже принаймні, що він не знав, що він скоює замах саме на військового. Тобто, я так розумію, що його, мабуть, втемну фактично використовували ФСБшники. Скажіть, будь ласка, це звичний для них спосіб вербування, от саме так? І як зрозуміти, що тебе намагаються завербувати російські спецслужби? Куди звертатися, якщо це відбувається?
Так, уже не перший випадок, коли росіяни будь-яким чином намагаються маніпулювати, зокрема і підлітками, і аби вони пішли на скоєння злочину, не повідомляють наслідки, не повідомляють локацію, не повідомляють те, який це буде об'єкт. І тому так, вони часто це роблять втемну, і від цього, на жаль, страждають наші люди, які погоджуються на таку співпрацю, і в них два шляхи – це або смертельні наслідки, або ув'язнення. Щодо певних спроб вербування, як їх розпізнати, це в першу чергу, коли невідомі просять за кошти передати будь-яку інформацію, в тому числі фото чи відеофіксацію якогось об'єкту, чи, наприклад, автомобіля або пересування військових. Вони обіцяють хороший заробіток, що необхідно докласти мінімум зусиль, переконують, що нічого вам за це не буде, вони можуть маніпулювати, тиснути і загалом шантажувати навіть рідними чи близькими. Хочу ще також зазначити, зокрема, і на вербуванні підлітків, про те, про що ми вже неодноразово говоримо, і ювенальні поліцейські Нацполіції, і в співпраці з СБУ проводили і проводять інформаційну кампанію з приводу протидії вербування. Варто звертати увагу, якщо у дитини з'явилися дорогі речі, гаджети чи кошти, і вона не може пояснити, звідки вона взяла ці речі. Варто звертати увагу і, скажімо так, тривожитися, якщо дитина раптом стала замкнутою, вона забагато часу проводить у соцмережах, у неї з'являються нові знайомі, з якими вона не хоче там знайомити ні близьких, ні рідних, і уникає таких розмов з дорослими загалом. І взагалі, коли у дитини з'являється раптова така зацікавленість до військової справи, там, критичної інфраструктури, певних об'єктів. Знову ж таки, рекомендації найпростіші: побільше розмовляти, розповідати дітям про наслідки, що вони можуть бути трагічними, що вони можуть бути смертельними, що ці легкі гроші в жодному разі не варті такого ризику, адже, як я зазначила вже вище, у цьому випадку із військовослужбовцем, як і раніше, росіяни гроші не перераховують, а використовують цих людей просто як інструмент скоєння таких злочинів в Україні.
А скажіть, будь ласка, а куди повідомляти, якщо от така ситуація сталася? Особливо, якщо, наприклад, людину шантажують, чи є, наприклад, спосіб анонімно якось повідомити про такі речі?
Звісно, можна зателефонувати на спецлінію 102, можна звернутися на спецлінію 112, можна звернутися у Службу безпеки України. І один із способів зв'язку – це і через кіберполіцію можна в онлайн подати заявку і проінформувати, що сталася така історія, така ситуація. І хочу звернути окрему увагу на те, що є позитивна динаміка таких звернень саме підлітків через офіцерів Служби освітньої безпеки. Тобто діти, це говорить про те, що діти довіряють нашим офіцерам СОБ і про те, що вони не бояться викрикувати таких осіб. Це досить важливо і продовжувати також профілактувати не лише через поліцейських, а безпосередньо батьків, бо це перша лінія контакту з дитиною.
Пані Юлі, дуже дякую вам за інформацію, і за корисні поради, і, власне, і за вашу роботу. Я нагадую, що з нами наживо була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України.
Дякую.